Вітаю! Сьогодні з вами рубрика «Параграф дев'яносто один» і я її ведуча Олена Романова. Перемога над ворогом та успішна розбудова держави – головне завдання свідомого українця. Усвідомлення значущості свого народу неможливо без знання минулого. Отож, сьогодні історія важлива як ніколи. Вміння усвідомлювати, аналізувати, розуміти історію позначає прогресивність кожного. Наразі цікавитись історією не тільки актуально, модно, трендово, але й необхідно задля збереження української ідентичності та незалежності нашої держави. Увійти до історії важче, ніж потрапити в неї. Валентин Думиль. Просто зараз підіймаємо важливі теми. Історія народної вишивки. Про це сьогодні у програмі. Історія народної вишивки в Україні давня як світ. Подейкують, що вишивкою був прикрашений одяг скіфів. А ще одним доказом давності цього виду мистецтва є свідчення арабських мандрівників, за якими близько дев'ятсотих років у Київській Русі люди носили вишитий одяг. Вишиванка ще з давніх давен супроводжувала український народ і була для них символом нескореності. Сорочки, вишиті спеціальними символами, носили козаки-характерники. Чумаки довіряли прання своєї сорочки лише одній єдиній коханій дівчині. А от воїни УПА носили з собою чорні вишиванки на випадок раптової смерті. Під час операції «Вісла» і депортації українців їм було заборонено брати з собою вишиті сорочки. Можна було взяти лише в одному випадку, якщо випороти вишитий орнамент. Українці цього робити не хотіли і закопували сорочки в дубові скрині, в землю. Багато хто так і не зміг повернутися додому. Але знання про те, де закопані такі цінні речі, передавались наступним поколінням. На зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть основоположником моди вишиванка під піджак вважався Іван Франко. Другою хвилею моди на народний одяг були п'ятдесяті-шістдесяті роки. Це пов'язують з появою Микити Хрущова у вишиванках на публічних заходах. Вишиванка стає елементом ділового одягу. З часу незалежності України вишиванка стає одягом для мітингів та урочистих студентських заходів. Особлива популярність припадає на період після Помаранчевої революції. Святкування Дня вишиванки в Україні розпочалося не так давно, у дві тисячі шостому році. Леся Воронюк, будучи студенткою Чернівецького університету, запропонувала своєму одногрупникові Ігореві домовитися з усіма, хто має вишиванки, обрати день і прийти на пари у вишиванках.
До того студенти університету частенько ходили у вишитих сорочках, але це не було масовим явищем. Ідею такого свята підтримали друзі. Так відбувся перший день вишиванки, що став надалі історичною подією. Викладачі до такого дійства тоді поставились по-різному. Переважно молодші також почали частіше вбиратись у вишиті сорочки, а старші казали, що це лише студентська акція, яка не має внутрішнього змісту і все одно нічого не змінить. Але ж як вони помилялись! І з початком російської агресії в Криму та на Сході українська вишита сорочка стала символом незламності, символом сили та стійкості. Одягти вишиванку в дві тисячі чотирнадцятому році на Донбасі було небезпечно. Переселенці, що покидали окуповані землі Донецької та Луганської областей, перетинаючи блокпости, також намагались вивезти свої вишиванки, як колись. Одягали їх на виворіт, зверху надягали светри. У дві тисячі п'ятнадцятому році кримські татари за такий одяг до свята вишиванки зазнавали арештів з боку російських спецслужб. Їм навіть закидали підготовку до терористичного акту. Нині вишиванка є символом, який об'єднує дуже різних українців за політичними, за релігійними поглядами та за мовною ознакою. Дуже важливо усвідомлено носити вишиванку, адже вона є символом української нескореності та свободи. Маємо пам'ятати, що вишиванка – це національна святиня, яка символізує і несе у собі духовне багатство, високу мудрість традиційних зв'язків, що не переривались віками. Це символ здоров'я, це символ краси, щасливої долі та родинної пам'яті, а також любові і вірності. Це спадок роду, спадок кожної окремо взятої родини. Ми піднімаємо лише актуальні теми. Долучайтесь до обговорення в коментарях і до зустрічі незабаром.